Протягом поточного тижня, це передвеликодній тиждень, погодні умови Житомирщини формуватимуться під впливом поля підвищеного атмосферного тиску, це стійка повітряна маса, а саме це західна периферія антициклону. Сьогодні він знаходиться в районі Азовського моря, надалі поступово переміщатиметься до району Саратова. Також матиме свій вплив теплий сектор циклону на нашу погоду. Зараз циклон знаходиться в районі Норвезького моря, тому очікується протягом тижня загалом тепла повітряна маса. Протягом робочого тижня вітер буде досить такий поривчастий, до 12-13 метрів за секунду, місцями можливі його пориви і до 15, і стихне вітер лише на вихідні, це 19 та 20 квітня. Його тоді швидкість буде досить слабкою і переважно такий південний, але вітер буде змінювати свій напрямок. Завтра, 15 квітня, в нас ще буде температурний режим більш комфортний, це вночі в межах 4-9 градусів тепла, а вдень підвищуватиметься до 18-19 градусів. В Житомирі матимемо вночі 7-9, а вдень 17-19 градусів. Найбільш свіжіший день протягом тижня це у нас буде середа, 16 квітня. В цей день переміщатиметься через територію області теплий атмосферний фронт, проте на фоні підвищеного тиску він буде розмитий, малоактивний, але можливий невеликий дощ. Дістанеться він не всім. Температура в цей день буде найнижчою. Досягатиме вона 13-18 градусів, в залежності від того місця, де буде кількість прояснень більше, там буде тепліше. Найбільше буде це похмурий день і в другій половині можливі прояснення. В решту днів від 17 і до 20 квітня у нас буде велика кількість сонця, і тому буде активний прогрів до 22-24 градусів тепла. І досить тепло буде вночі. 17-19 квітня це в 5-10 градусів тепла, і на кінець тижня це 7-12 градусів тепла в нічні години. Також в зв'язку з тим, що посилиться вітер і буде наростати температурний режим, у нас 17 квітня є загроза збільшення рівня пожежної небезпеки до 4 класу. Це високий клас.